Він штурмував ворожі позиції, тримав оборону під вогнем противника, заміновував шлях окупантам і торував дорогу побратимам. Це історія нацгвардійця з Рівного на псевдо "Гасік". Йому лише двадцять п'ять, з них п'ять на службі. Нині молодший сержант уже для, за інструктора для новобранців. Про свій шлях він розказав моїм колегам.
Один з видів поранення у нас є е, перелом е, кістки. Тобто е, відкритий перелом е, кістки там руки, наприклад.
Імпровізований навчальний клас в армійському наметі. На занятті з тактичної медицини відпрацьовують навички зупинки кровотечі.
Тільки ж не забуваємо, коли притискаємо, що там у людини рана. Все, наматуємо.
Влад уперше в житті накладає ізраїльський бандаж, щоправда, поки перебинтовує імітатор травми на руці інструктора.
Непогано, але можна вчитись.
Ще донедавна спортивний масажист, а нині новобранець Нацгвардії. Певен, такі знання вкрай необхідні.
Щоб врятувати життя собі і побратимам. Це найважливіша річ.
За наставника гвардієць Ігор на псевдо "Гасік", йому лише двадцять п'ять, а за плечима вже три ротації на передову. Там найчастіше, каже, дістається рукам-ногам воїнів.
Осколочний від е, міномета, так само е, від е, F P V-шок, особливо там акумулятиви. Багато поранень е, нижніх кінцівок, через те, що противник дуже сильно е, заміновує передній край, таким чином, що людина може і не вийти з бліндажа.
Повномасштабне вторгнення Ігоря застало на строковій службі, був під Києвом. Просився на передову, дозволили лише коли підписав контракт. У двадцять третьому перша ротація на схід. Там і зустрів свій двадцять третій день народження і першу ворожу Д Р Г, якій кулеметник не дав себе привітати.
Це було на Сіверському напрямку, тортика не було, була смачна мівіна запарена, була дуже велика тиша. Почули лишні звуки, вийшли, мій побратим подивився в теплак, після чого замітив там приблизно біля шести-п'яти осіб противника. Після чого він мене направляв, а я працював з пекача. Потушив свічки, так сказати.
Друга ротація навесні двадцять четвертого, той же Сіверський напрямок і перше поранення.
Після зими противник дуже сильно активізувався і були великі дуже штурми з технікою. Заходили на позицію, яку дуже М, е, сильно обстрілювали, прилетіла вісімдесят друга міна буквально в п'яти метрах від мене, е, але мені дуже сильно повезло, що всі осколки пішли е, в сторону. Тобто мене, мені заділо тільки тут плече, уламок осколочний був.
Хоч і був поранений, як командир відділення довів свою групу до призначеної позиції, успішно евакуювався, підлікувався і повернувся в стрій вже як сапер.
У нас була задача замінувати всю БТГРську лінію, е, лінію оборони батальйонну. Ми цим і займалися. Дуже складно було через дрони, але якби ми це не зробили би, вони би заїхали б на важкій техніці прямо на наших би хлопців.
Тоді ж, розповідає молодший сержант, довелося рятувати двох побратимів, які наступили на ворожі міни-пелюстки.
Ми виходили з позицій, мене обганяє мій товариш і наступає на ліпісток. Втратив п'ятку, Е, ми наложили турнікет, бо там ще третій підбіг, е, мій товариш піднімає пораненого і теж е, не наступає, а як буц, буцає, так сказати, е, ліпісток, після чого в нього ламаються просто пальці.
Не раз захиснику доводилося і самому рятуватися від ворожих дронів.
Я тільки побачив, як він мигає, тобто він мене об- облітає е, на два корпуса мене вперед, тобто вже був готовий скинути скид, після чого я спотикаюсь в воронку, падаю, бах, зрив, спишки в очах, після чого мене побратим піднімає, ми забігаємо в бліндаж, і я зрозумів, що щось спасло мені життя.
Увесь досвід, здобутий на фронті, Гасік передає рекрутам. Півроку він навчає інших бити ворога і виживати на полі бою.
Ми відпрацьовуємо захід на позицію, відхід, е, прочистка е, лісистої місцевості, е, розвідка, дорозвідка, є навчання по зачистці окопів, це дуже важливо в даний час. Е, також у нас є спеціалісти, які навчають по ребу, по, по дронам, як вони працюють.
Ігор Рівнянин мріяв стати інкасатором, навіть пройшов навчання. Але війна перекваліфікувала його на бійця. Дуже хоче, щоб ним пишався батько. Він теж військовий і нині на передовій.
Мій батько зразу пішов, і я син свого батька. Я хочу все зробити для того, щоб е, в майбутньому мій син не воював.
Син лиш поки в планах Ігоря, як і сім'я, хлопець іще не одружений. Чотири роки у гвардійця на першому місці служба і захист вітчизни.
Це наша сім'я. А всі ми українці, всі ми сім'я.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.